Стане безпечніше. У Волоківській громаді відкрили поліцейську станцію. Відтепер про спокій та безпеку 7 тисяч громадян Волоківської тергромади дбатиме поліцейський офіцер Андрій Кучуряну.
Дуже було якісне навчання поліцейського офіцера громади. Будемо працювати у вас на громаді на випередження правопорушень, покращення, щоб наша громада була спокійна. І будемо працювати по гаслу «Я тут, щоб захищати, слухати та допомагати».
Нова поліцейська станція запрацювала у селі Валя Кузьмина. Її відкрили у рамках проєкту «Поліцейський офіцер громади».
Поліція є партнером, в першу чергу, партнером для наших громад. І саме головний девіз поліцейського офіцера громади – це «Я тут живу, я тут допомагаю». Я впевнений, що найближчим часом завдяки таким крокам ми фактично зробимо 100% сучасних поліцейських станцій по всій області.
Приміщенням та необхідними умовами для виконання завдань забезпечила місцева влада, а для офіцера придбали службовий автомобіль.
Ефект в роботі поліцейського офіцера громади вже відчутний. Він вже працює певний час, ми бачимо його на території. Він працює на профілактику, він працює на упередження злочинів, він допомагає в дорожньому русі, він допомагає службі справ сім'ї з сім'ями, які опинилися в складних умовах.
Під щоденним захистом капітана поліції Андрія Кучуряну перебуватимуть жителі чотирьох сіл – Волока, Валя Кузьмина, Грушівка та Круп'янське.
Будемо працювати у вас на громаді на випередження правопорушень.
Головний девіз поліцейського офіцера громади – це «Я тут живу, я тут допомагаю».
Правоохоронці зауважують, будуть орієнтуватись на законні потреби громади та оперативне розв'язання потреб на території обслуговування.
Служба безпеки України викрила ще 11 інтернет-агітаторів, які поширювали прокремлівську пропаганду в Україні. У Києві контрозвідники СБУ викрили мешканця столиці, який закликав до союзу із Росією. Для масового поширення такої ідеї він створив та особисто адміністрував декілька груп у Фейсбуці, Телеграмі та Вайбері. А у Миколаєві повідомлено про підозру клірику місцевого храму УПЦ МП. За даними слідства, він публічно закликав вірян релігійної громади підтримати російських окупантів у війні проти України. Російських агітаторів СБУ викрила і затримала також у Дніпропетровській, Кіровоградській та Вінницькій областях. Зловмисники у різних соцмережах вихваляли вище військово-політичне керівництво РФ і дискредитували українських захисників. За усіма викритими фактами тривають слідчі дії для встановлення усіх обставин злочинів і притягнення винних до відповідальності.
Служба безпеки України ліквідувала підпільну типографію, де виготовляли фальшиві паспорти для легалізації росіян в Україні та ЄС. Зловмисники пропонували своїм клієнтам фальшиві паспорти, водійські посвідчення, свідоцтва про реєстрацію транспортних засобів і державні акти права власності на землю. Серед клієнтів були громадяни РФ, які на підставі фейкових документів намагалися легалізуватися в Україні або виїхати до Євросоюзу. Вартість підробки залежала від складності документа і терміновості його виготовлення. Щомісяця фігуранти виконували від сотні і більше замовлень. Наразі організатору схеми, його кур'єру з Бучі, а також двом спільникам з Рівного і Харкова повідомлено про підозру. Двоє уже перебувають під вартою. Триває розслідування для встановлення усіх обставин злочину. Зловмисникам загрожує до 12 років тюрми. Здавала окупантам патріотів України та очолила підконтрольний РФ орган влади. Судитимуть колишню старосту сільради на Донеччині. Прокурори Чернівецької обласної прокуратури передали до суду обвинувальний акт стосовно колишньої старости Боївської сільської ради Маріупольського району Донецької області за фактами державної зради. За даними слідства, у березні 2022 року посадовиця перейшла на бік ворога та активно співпрацювала зі збройними формуваннями держави-агресора та з представниками так званої ДНР. Досудове розслідування у вказаному кримінальному провадженні здійснювали слідчі СБУ у Чернівецькій області. СБУ заблокувала діяльність злочинного угрупування, яке займалося рекетом на Львівщині. Зокрема, задокументовано, що зловмисники вимагали від одного із військових щомісячно сплачувати їм $2000 за вигадану заборгованість. Співробітники СБУ затримали злочинного лідера під час отримання чергового траншу данини. Встановлено, що кримінальник спрямовував гроші на поповнення злочинної каси, яку контролювали злодії в законі. Тривають комплексні заходи для притягнення до відповідальності усіх учасників угрупування. Зловмисникам загрожує до 12 років тюрми із конфіскацією майна. Служба безпеки України повідомила про підозру пособниці окупантів, яка закликала до захоплення українських територій і збирала кошти для військових РФ. Свою підривну діяльність проти України пропагандистка розпочала ще у 2014 році, одразу після початку окупації регіону. Протягом цього всього часу вона позиціонувала себе як місцевий лідер громадської думки. Діяльність її різнопланова, адмініструє в соцмережах та месенджерах спільноти антиукраїнського спрямування. Також є власницею і головним редактором інтернет-сайту та кореспонденткою місцевої газети, звісно, також антиукраїнської.
Характеру.
Окрім того, веде активну, так би мовити, громадську прокремлівську діяльність, координує проєкти російських фондів та пропагує партії «Команда Путіна» і «Єдина Росія». У своїх публікаціях та інтерв'ю зловмисниця виправдовує комуністичний тоталітарний режим, заперечує існування незалежної держави України, а український народ називає фашистами, карателями, нацистами і вбивцями. Після повномасштабного вторгнення Російської Федерації на територію України зловмисниця ще більше активізувалася. Вона регулярно оголошує збори коштів на потреби окупаційних військ.
Не дозволяйте шахраям себе ошукати. На Буковині поліцейські проводять з населенням превентивні заходи. 27 червня до поліції звернулася 47-річна ошукана чернівчанка. Під приводом отримання грошової допомоги жінка перейшла за фішинговим посиланням та втратила понад 6 тисяч гривень. Правоохоронці області щодня фіксують і розслідують схожі шахрайські дії. Також поліцейські відвідують громадські місця, де інформують населення про найбільш розповсюджені схеми, надають поради, як від них уберегтися, та роздають листівки із загальними правилами протидії шахрайству. Крім цього, у громадських просторах Чернівецької області співробітники поліції розмістили інформаційні плакати.
В першу чергу я би порадив громадянам це не повідомляти персональні дані в телефонному режимі будь-яким представникам жодних з банківських установ, як би вони того не представлялися, чи як би вони не намагалися дізнатися ваші анкетні дані чи персональні дані щодо фінансової діяльності вашої.
Знову активізувалися порушники кордону. Минулими вихідними як на українсько-румунській, так і на українсько-молдовській ділянці державного рубежу прикордонники затримали понад два десятки ухилянтів. Чоловіки, які не мають бажання проходити службу в українському війську, намагалися перетнути державний кордон і транспортом, і пішки. Та їх виявили правоохоронці. Загалом затримали 21 правопорушника, на кожного складено адмінпротоколи. Календар на 200 років та старовини Євангеліє виявили на кордоні з Румунією. Дві старовинні книги «Календар на 200 літ» 1857 року видання та «Святоє Євангеліє» 1865 року видання громадянин України намагався вивезти за кордон через пункт пропуску Дяківці. Раритети прикордонники Чернівецького загону спільно з представниками митної служби виявили під час поглибленого огляду мікроавтобуса «Мерседес», яким українець їхав до сусідньої країни. Наразі усі предмети направлені на експертизу. СБУ повідомила про підозру ще чотирьом колаборантам із Луганщини та Херсонщини, які пішли на співпрацю з ворогом та очолили окупаційні структури.
Усі вони, повідомляють в СБУ, добровільно співпрацювали з росіянами. На Луганщині мешканець селища Білолуцьк раніше очолював філію однієї з кредитних спілок і навіть у 2020 році планував стати головою ОТГ. Після повномасштабного вторгнення РФ зловмисник запропонував співпрацю окупаційним військам. Мешканку Рубіжного ще у 2019 році звільнили з поліції, де працювала слідчою. А після лютого 2022-го вона вирішила знову використовувати свій юридичний досвід, але вже на догоду окупаційному режиму.
Ще один фігурант до повномасштабного вторгнення перебував на непідконтрольній Україні частині Луганщини. Із 2015 по 2020 рік виконував обов'язки начальника так званого УГІБДД МВД ЛНР. Після захоплення російськими окупаційними військами Сватівського району він став одним із керівників незаконно створеного Троїцького районного відділу внутрішніх справ. А на Херсонщині староста села Томина Балка Білозерської селищної громади під час окупації захотіла зберегти владне крісло. Вона швидко перефарбувалась і отримала від нових господарів посаду заступника глави фейкової Білозерської районної адміністрації. Після деокупації колаборантка втекла.
Видобували гравій і пісок. У Чернівецькому районі співробітники поліції задокументували незаконний видобуток надр землі. У районі села Репужинці поліцейські викрили двох буковинців. 68-річний житель Репужинців та 36-річний житель села Кадубівці нелегально видобували корисні копалини з місцевого кар'єру. Чоловіки за допомогою ескаватора «Кейс» завантажували гравійну піщану суміш на вантажівку «КАМАЗ» з метою подальшого транспортування. При цьому порушники не мали відповідних документів для законного здійснення такої діяльності. Правоохоронці вилучили транспортні засоби та вантаж. Тепер готують клопотання до суду про накладення на них арешту. За цим фактом слідчі поліції розпочали кримінальне провадження. Одні побили та викинули з вікна п'ятого поверху, інші безжально розстріляли. Правоохоронці розслідують одразу два факти жорстокого поводження із тваринами. Бездиханне цуценя знайшли діти в одному із дворів на бульварі Героїв Крут. Щеня знали мешканці, його підгодовували, а малеча любила з ним гратися. Так зазначають у дописі групи району. Коли знайшли хвостика, одразу звернулися до ветеринарів та правоохоронців. Лікарі встановили, що у тварини безліч гематом, поламані ребра та вибиті зуби. Як з'ясували поліцейські, над цуценям жорстоко поглумилися та викинули з вікна п'ятого поверху. Ще одна жахаюча історія трапилась у селі Горішні Шерівці. Там невідомі розстріляли двох собак на подвір'ї 80-річної пенсіонерки. Власниця собак проживає сама і, як пояснила поліціянтам, почула гавкіт і хотіла вийти на подвір'я, але вслід пролунали постріли, на двір так не вийшла. Згодом знайшла собак уже неживих.
За даними фактами, поліцейські розпочали кримінальні провадження за статтею 299 Кримінального кодексу України, тобто жорстоке поводження з тваринами. Наразі проводяться всі необхідні процесуальні дії з метою встановлення всіх обставин злочинів та притягнення порушників до відповідальності. Санкція даної статті передбачає покарання у вигляді позбавлення волі на строк від 5 до 8 років.
Елітна контрабанда у Порше. Прикордонники Чернівецького загону у пункті пропуску Порубне оглядали автомобіль Порше Панамера під керуванням громадянина Туреччини, який мав намір виїхати до Румунії. Під час перевірки в акумуляторному відсіку автомобіля правоохоронці виявили 140 пачок тютюнових стіків та 20 пачок картриджів для електронних сигарет на загальну суму близько 13 тисяч гривень. Представники митниці склали на чоловіка протокол за порушення митних правил. До 10 років за ґратами засудили буковинця за незаконний обіг наркотиків та психотропів в особливо великих розмірах. Прокурори довели, що 45-річний житель Чернівців налагодив схему заробітку від незаконного розповсюдження наркотиків. Чоловік незаконно придбав та зберігав за місцем свого проживання велику кількість забороненого товару. Під час обшуку у його квартирі правоохоронці виявили та вилучили пів кілограма канабісу, понад 600 грамів синтетичних стимуляторів, 20 грамів екстазі, 26 амфетаміну, галюциногенний наркотик ЛСД та інші наркотичні галюциногенні речовини. Орієнтовна вартість такого вилученого наркотовару сягає понад 3 мільйони гривень. СБУ знешкодила агентурну мережу ФСБ, яка наводила російські смерчі та урагани на Харків. У Харкові до складу ворожої групи входило троє місцевих жителів, які збирали розвіддані про місця базування та переміщення сил оборони на території регіону. Отримані відомості російські агенти переправляли до ФСБ через месенджер. Співробітники СБУ затримали зловмисників під час виконання ними ворожих завдань. Серед завербованих був колишній викладач місцевого військово-навчального закладу. Під час обшуків у зловмисників виявлено мобільні телефони та комп'ютерну техніку з доказами листування з агресором. Зловмисникам загрожує довічне ув'язнення.
СБУ затримала коригувальника російського ракетного удару по Краматорську, який окупанти здійснили 27 червня. Затриманим виявився розконсервований агент ГРУ. 27 червня він отримав вороже завдання.
Получил звонок от военнослужащего российской армии, находящегося на территории ДНР.
Завдання поставили чітке, чекали інформації про заклад харчування та його відвідувачів.
Он меня просил снять на видео кафе «Рио», находящееся возле отеля «Краматорск». В 17:00 после рабочего дня я поехал к этому кафе и снял на видео кафе, где находились гражданские люди и дети в том числе.
Отримавши цю інформацію, російські загарбники здійснили вогневе ураження.
Зауважимо, що внаслідок ворожої атаки загинуло щонайменше 9 місцевих жителів, серед них троє дітей. 60 осіб отримали поранення різного ступеню важкості.